До нас привезли Nissan Ariya. Це нова автівка. Тут там двадцять сім кілометрів пробігу. І в неї була проблема з підсилювачами гальм. І, на жаль, довелося замінити блок. Його ми пропрошили за допомогою офіційної діагностики китайської, нісановської. І вже все працює. Також ми подивилися по базі відзивних компаній, і, на жаль, цей він-код попав у цю базу, і треба було оновити прошивку інвертора. Ми це також зробили, так що це вже ну, автівка вона нова, і у неї не буде проблем з інвертором або двигуном. Так що, якщо у вас Ariya, звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо.